Ви ніколи не зможете гуляти з собакою без повідка, якщо ви не виповните комплекс цих дій. Перше, навчіть вашу собаку з п'ятиметровим повідком гуляти і не тягнути вас. Тобто, якщо ви гуляєте, собака не дьоргає повідок, не тягне його більше двох-трьох секунд, і ви цього навчили шляхом зауважень, да? Тобто вона тягне, ви робите зауваження, вона біжить до собаки, до дітей перезбуджена, ви кажете ні, щоб вона не тягнула повідок. Як тільки ви цього навчите за тиждень-два, тепер ваша собака готова до другого етапу. Другий етап полягає в тому, що ви кидаєте цей повідок п'ятиметровий на землю, і собака ходить з цим повідком. Але якщо ваша собака все-таки без цього повідка вже буде відходити далі і буде десь порушувати, да, ці правила е, соціума, е, вибігати на дорогу, біжати за собакою, за кошкою, гавкати на когось, в цей момент ви просто, роблячи зауваження собаці, наздоганяєте її і наступаєте на повідок, блокуючи її фізично і таким чином ще додаючи чуть-чуть тиску по зауваженням. І таким чином ваша собака зрозуміє, що контроль у вас все-таки є, навіть якщо вона відходить подалі. І якщо ви таким чином відпрацювали ще два тижні, три тижні, чим більше, тим краще, то собака вже звикає до того, що в неї немає повідка, вона вільно гуляє на великій дистанції і е, все одно ви її контролюєте. Вона чує вас і е, не порушує соціальні е, правила і кордони. Тому, е, коли ви відчуєте і ви готові, е, що собака слухає, просто відпускайте собаку без повідка. Але по зауваженням у вас все одно повинен бути інструмент зауваження, навіть коли у собаки немає повідка. Який інструмент зауваження я рекомендую? Ви, можливо, чули диски Фішера і тому подібне. Я дуже не люблю ці пугалки. Да? Краще взяти щось м'якеньке: шапку, рукавичку, серветки вологі, пачка вологих серветок. Це у вас завжди повинно бути в кармані, для того, щоб якщо собака ваша убігає, не чує, ви біжите за нею, ругаєте її, кажете ні і кидаєте цю шапку прямо по неї або біля неї. Це і буде е, правильний спосіб зауваження, коли немає повідка. І так, є ще три важливих нюанси. Перший – це в Україні не можна з собакою без повідка. Ви це точно хотіли з самого початку відео мені сказати. Але люди трошки не дотримуються. І там, де парк, там, де багато собачників і все безпечно, часто відпускають собак без повідків, щоб вони трошки погулялися, побігали. Е, другий момент. Ви повинні розуміти, що якщо ваша команда «ні» не працює і ваша собака у вас на голові, то навчити її е, не тягнути повідок буде дуже важко. Вам не можна вчити собаку не тягнути повідок шляхом відволікання, сидіти, лежати, е, команди, там, смаколики, оця вся чуш. Вам треба просто навчити шляхом «ні». А якщо «ні» не працює, то це треба працювати вже зі мною, на марафонах, особисті заняття. В шапці профіля там є посилання, переходьте. І третій нюанс. Так, собаки можуть гуляти без повідка, навіть якщо їх не вчити. Це в основному собаки, які дуже трусливі, які бояться всього і вся, і тоді вони бігають за господарем, не відходячи від нього.
А, або ті собаки, які дуже соціальні, також дуже прив'язані до господаря. Прив'язані — це має на увазі, вони гавкають на дзвінок, вони погано залишаються вдома, вони постійно з власником на руках, постійно нерозлучні. В такому випадку собака дуже страждає е, від того, що вона залежна від хазяїна, і тому вона його не відпускає, гуляючи на вулиці і не отримуючи задоволення від прогулянки, тому що вона постійно контролює господаря, щоб він нікуди не уйшов. Бо для неї стрес загубити його навіть на пару там десяток хвилин. От, тому є собаки, які гуляють без повідка, навіть їх не треба вчити, звичайно. Але пам'ятайте, коли ви відпускаєте собаку без повідка, ви відповідальні за це, тому що ваша собака, якщо в неї якісь є проблеми по відношенню до дітей, до людей, ричить, вона ставить лапи, гавкає на сусідів, на дзвінок, то в цьому випадку е, ви наражаєте собаку і інших людей на небезпеку, тому що татко, який захищає свою дитину, він може заподіяти шкоди вашій собаці, тому що він захищає свою дитину, якщо ваша собака буде бігати і стрибати і кусати дитину. Тому пам'ятайте про це і будьте обережні.